А ти зі своєю дружиною як познайомився? Медкомісію в поліклініці проходив. Заходжу в кабінет до лору, а там медсестричка така молоденька сидить і каже мені: повторюйте за мною 241. Я такий: 241, 74, 74, 21, 21. Ввечері подзвониш? Я такий: обов'язково. Отак і познайомилися. Вовочка на 15 хвилин спізнюється на урок. Вчителька запитує: Вовочко, чому ти спізнився? Вибачте, Марія Іванівна, я картоплю вдома жарив. Ну гаразд, проходь, сідай. Тут за 5 хвилин до класу входить Машенька. Вчителька така: картоплина, а ти де була? В Одесі, зустрівши знайому пару, чоловік робить комплімент жінці. Роза Львівна, ви як і раніше виглядаєте на мільйон. Чоловік із сумом: так і да, але шкода тільки що потертими купюрами. Хлопчик грає у дворі з дітьми. Тут на балкон виходить бабуся і кричить: Мойшо, давай швидко додому. Бабуся, а я промок чи замерз? Ні, Мойшо, ти зголоднів. Бабуся йде в лазню і бере з собою Вовочку. Дід тишком-нишком дає Вовочці телефон з камерою і каже: Вовчику, ти там голих баб на камеру знімай, а потім покажеш мені. Коли бабуся з Вовочкою повернулися, дід підходить до онука і питає: Ну що, Вовчик, показуй, що ти там зняв? Та нічого, у мене бабуся телефон забрала і сказала, що це некрасиво. Ну гаразд, а скажи мені, ти баб там голих бачив? Бачив. А були такі, у яких цицьки більше, ніж у нашої бабусі? Та ні, у всіх по дві було.